XADO Red Anticarbon – високоефективне рішення для розкоксовки поршневих кілець і компонентів циліндропоршневої групи без їх розбирання. Удосконалена аерозольна формула забезпечує рівномірний розподіл аерозолю, проникаючи у важкодоступні місця, де інші очисники не справляються. Завдяки економічному застосуванню одного аерозолю достатньо для обробки до двадцяти циліндрів. Швидкодіюча формула розм'якшує і видаляє стійкі вуглецеві відкладення, відновлює рухливість поршневих кілець і вирівнює компресію, що призводить до підвищення продуктивності, більш плавної роботи і зниження викидів. XADO Red Anticarbon – це ефективний і надійний засіб для розкоксовки, який забезпечує ефективність, еквівалентну професійному очищенню обладнання, усього в одному аерозольному балоні, економічніший, простіший у використанні і такий же потужний.